І навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь просить, що ми прийшли до Нього, і щоб ми вчилися, а саме вчилися від Нього. І знову виходить, що ми стаємо учнями, студентами і маємо нашого єдиного, правдивого вчителя, вчителя істини, який показує дорогу, правдиву дорогу, який показує нам світло, по якому ми повинні діяти. І тим вчителем є Ісус Христос. Як ми знаємо, що Ісус Христос прийшов на землю, став одним з нас. Чому Він прийшов на землю? З любові до нас, щоб знову відкрити нам двері до раю, щоб знову зробити нас дітьми Божими, щоб дати зрозуміти, що ми є люблені, що ми є дітьми Божими, що ми є друзями Ісуса. Ісус Христос віддав за кожного з нас своє життя. Він пролив дорогоцінну кров, як на іконі бачимо, і збоку витекла кров і вода, бачимо два кольори. І кров, і вода. І ми знаємо, що на кожній божественній літургії знову приноситься безкровна жертва, де Христос знову жертвує своє життя за нас. І знову Христос кожної божественної літургії сходить з неба на землю, щоб знайти місце у людському серці. І ми приймаємо Ісуса у Пресвятій Тайній Євхаристії. Знову сходження відбувається кожного дня, коли ми присутні на службі Божій. Під час Божественної літургії Господь сходить, щоб знайти місце в нашому житті. І наша церква сьогодні святкує свято Пресвятої Євхаристії, святих тайн Господа нашого Ісуса Христа. Як ми знаємо, що Пресвята Євхаристія була встановлена Ісусом Христом на Тайній вечері у четвер, коли апостоли всі зібралися разом з Ісусом. Ісус взяв у хліб, у руки хліб, поблагословив і сказав: «Прийміть, їжте, це моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів». Взяв чашу з вином, поблагословив і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас проливається на відпущення гріхів». Тобто Господь через тайну Євхаристії звільняє нас від гріхів. Христос через тайну Євхаристії знову повертає нам синівство Боже, знову відкриває небо нам для нас. І Христос сам дає знову себе для нас. Він знову стає поживою. Бо навіть ми знаємо, що Христос народився у місті Вифлеєм, що перекладається як місто хліба, що Христос народився у яслах. А що в ясла клали? Клали сіно, солому для волів, для ослів, для худобини, щоб ця худобина їла і жила. Так само і Христос знову нам дає себе у Тайній Євхаристії, щоб ми жили, щоб ми жили вічним життям. І ми бачимо, яка велика є Божа любов, безкінечна Божа любов кожної божественної літургії. Господь знову, коли ми причащаємося, входить в наше життя. Він хоче принести нам радість, хоче принести нам мир. Тільки деколи ми до кінця не розуміємо, кого ми приймаємо в своє життя, що то є Сотворитель неба і землі, що це є Господь, який управляє атомами, молекулами. І деколи ми маємо якісь сумніви, то що ти сумніваєшся? То що в Бога є щось неможливе? В Бога немає нічого неможливого. Тільки ми в своїй голові ставимо рамки для Бога, що тут Бог не може діяти, а тут так, як нам вигідно. Бо деколи ми і хочемо, щоб було добре, але потім починаємо думати, а якщо так буде, і нас тоді бере страх. Ніколи не біймося. Завжди дозволяємо Богові діяти через наше життя, а особливо виявляти любов до наших ближніх. Бо мета життя в чому полягає? Чому ми є сотворені? Тому що Бог створив нас з любові і створив для любові, як каже святий Августин, що ми любили один одного, допомагали, підтримували, що ми один одному показували дорогу спасіння, що ми один за одного молилися, бо каже апостол Павло, що молитва праведника має дуже велику силу. Каже, моліться один за одного, любіться, допомагайте. Як перші християни йшли, то погани і всі, хто були нехрещені, пальцем показували, казали, дивіться, це є християни, дивіться, як вони любляться між собою. Перше, що кидалося в очі, це любов, як вони любилися між собою. Любов черпали від Ісуса Христа. Так само і ми черпаємо у Тайній Євхаристії любов. Отож, живімо любов'ю, ділімося любов'ю, а любов є вічна. Вона нікуди не пропаде, а тільки Господь буде помножувати наші ласки і щедроти. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.